Вітаю, друзі! Далекобійні ракети ATACMS можуть скоро вирушити до України. Справа в тому, що вимога щодо їх надання передбачена новим законопроектом про додаткове фінансування військової допомоги Україні, який, я вам нагадаю, двадцятого квітня ухвалила Палата представників США. Правда, Палата представників передбачила можливість для президента США відмовитись від опції надання ATACMS в Україну, якщо це загрожує чи суперечить інтересам національної безпеки США. Але в такому разі Байден має окремо пояснити Конгресу свою відмову надавати Україні такі ракети. Я вам нагадаю, що раніше Білий дім побоювався узгоджувати передачу таких ракет Збройним силам України, мотивуючи це нібито таким ризиком ескалації проти Р Ф. Глава комітету з розвідки Сенату США Марк Уорнер, він допускає, що після підпису президента Джо Байдена зброю одразу відправлять в Україну, а це може статися навіть до кінця поточного тижня. Я вам нагадаю, що всі ракети ATACMS – це балістичні ракети, що розвивають швидкість близько до гіперзвукової, а це приблизно в три з половиною тисяч кілометрів на годину. Тому перехоплювати такі ракети ATACMS російським П П О буде дуже складно. Науковий співробітник американського аналітичного центру Пітер Дікінсон вважає, що ракети ATACMS дозволять Україні вражати цілі в усіх окупованих Росією регіонах країни. За словами інших аналітиків, такі ракети є особливо ефективними для ударів по наступних цілях. А це літаки на аеродромах, системи П П О, нафтопереробні заводи, логістичні центри з вантажним автотранспортом. На думку інших аналітиків, отримання Києвом нової партії далекобійних ракет може змусити командування Р Ф перенести бази та командні пункти подалі від лінії фронту, що в свою чергу послабить оборону окупованих територій. Правда, наразі достеменно невідомо, а який саме тип ракет ATACMS може отримати Україна цього разу. Справа в тому, що попередньо ми отримували ракети з дальністю до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Але зараз є можливість отримати ракети, які здатні вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. А це, я вам нагадаю, може дістати навіть Керченський міст. А також, а президент України Володимир Зеленський повідомив, що домовленості щодо ATACMS для України були успішно узгоджені. І він висловив подяку американському президентові, Конгресу та всій Америці за таке досягнення. Зеленський відзначив, що це дуже важливий крок для збільшення оборонних можливостей України та підвищення її безпеки.
А також, за його словами, українська та американська команди почали працювати над двосторонньою безпековою угодою. Правда, щодо подробиць такої угоди інформації поки що немає. Але щоб її не пропускати, підпишись обов'язково на канал. І як зазначає Зеленський, така угода спрямована не лише на зміцнення безпеки в Україні, а й всієї Європи в цілому. А також Зеленський висловив надію, що ця угода стане взірцевою та сприятиме мирному розвитку регіону. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підписуйся на канал. До зустрічі!